Вітаю, я Роман Придонний. Сьогодні у OBOZ.TALK ми говоримо про мирні ініціативи Дональда Трампа, який все активніше розпочинає у цьому напрямку свою діяльність. Наш сьогоднішній гість Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Так, сьогоднішній ранок <laughs> певною мірою був сумбурний для України, але, слава Богу, все минулося. Стосовно Трампа, і він ще до початку, до своєї перемоги на президентських виборах заявляв, що навіть до інаугурації розпочне активну діяльність стосовно мирних ініціатив, які, про які він заявляв, і його команда. Вчора Вашингтон Пост опублікував текст що стосовно того, що нібито була розмова Трампа і російського диктатора Путіна в четвер, минулий четвер, тобто сьомого листопада. Сьогодні це підтвердили і інші інформаційні агентства. Головне з цього, Трамп порадив не утримуватися від ескалації, обговорили питання безпеки і особисто, якби як Вашингтон Пост пише, особиста його думка, що він погодиться на анексію, фактично анексію тих територій, які Росія сьогодні захопила, і також і стосовно Криму. Він не буде заперечувати проти цього. Ваша думка з, з приводу цієї телефонної розмови, перших кроків Трампа і якби реакції українського суспільства, української влади на таке, тому що це вперше, коли без України про Україну говорять, тобто той принцип Байдена, президента Байдена, про який він постійно заявляв, він вже порушується.
Ну, власне, що там два дядьки говорять по телефону, це якби їхня внутрішня справа, особиста справа, там на яких тонах вони говорять, якими термінами і так далі. Я думаю, що ну, варто почути офіційні заяви, те, щоб Трамп безпосередньо сам перед мікрофоном всім заявив, громадськості, американцям, європейцям, українцям, там якусь свою позицію. Це по-перше. По-друге, він ще не є президентом, <clears throat> ще протягом деякого часу він буде входити в цю, в цю роль, і, очевидно, буде формуватись команда, команда теж буде впливати на зміну його позицій. І все-таки ми ж розуміємо, що одна історія – це передвиборча кампанія і обіцянки популістичні, а друга – це безпосередньо, коли ти відповідальний за те, що відбувається, і ставиш свій підпис на документах і все таке інше. Тому е, це можна розглядати під таким кутом зору. Та заява, яка звучала, що через двадцять чотири години він е, закінчить війну, теоретично це можливо, якщо він ну, накаже ПУТІНУ, якщо Путін це виконає, залишити Україну, вивести всі свої війська з території України і е, дасть запрошення Україні в НАТО. Тобто ці два фактори, вони абсолютно будуть сприяти, що за двадцять чотири години буде всім зрозуміло, що війна закінчилась, тому що Україна буде в НАТО, безпосередня система захисту нашої держави, а Путін виводить війська свої, залишається якби при своїх інтересах. Але е, якісь інші варіанти, там, якби обговорення цих питань без України, тобто поділ якійсь України без України, це по-перше. По-друге, якщо навіть так торгувати е, цими територіями, то це якісь е, повернення до якогось рабовласницького ладу, тому що віддають комусь в такий рабовласницький феодальний спосіб землю з людьми, а люди, які живуть на цих територіях в Криму, на окупованій частині України, це що, раби? Вони повинні якби слухатись те, що вирішить Байден, чи, верніше, Трамп, чи хтось із його радників. Ну ні, звичайно, це порушення взагалі всіх міжнародних законів. Тоді потрібно, наприклад, Трампу заявити, що Сполучені Штати виходять з основоположного акту Хельсінських домовленостей про непорушність кордонів в Європі, і заявити, що всі принципи Організації Об'єднаних Націй – це вже не принципи, вони не діють. Тобто спочатку треба ці речі озвучити Трампу, а потім вже говорити про е, там, е, те, щоб досягти миру за рахунок капітуляції, за рахунок жертви. Це по-перше. По-друге, насправді від Трампа ми нічого подібного ще не чули. Ми чули це від якихось радників, які там чи є дійсними радниками, чи немає, але це якась їхня думка, і, можливо, це ще виглядає таке, знаєте, якби закид, закид в, в систему з тим, щоб почали це обговорювати. Яка буде реакція, подивитись на реакцію України, зокрема. Можливо, в цьому ідея всіх цих витоків.
Зрозуміло, з одного боку так, а з іншого, дивіться, перед голосуванням майбутній віце-президент в адміністрації Трампа Венс і його одна з найближчих на сьогодні людей, він заявив приблизно такий план, який нібито обговорювали Путін та Трамп під час телефонної розмови. Тобто замороження по лінії фронту, яка буде на початок перемовин, фактичне збереження контролю Росією окупованих територій, знову ж таки, і НАТО мораторій на двадцять років. Ну, тобто, фактично, Україна не буде в НАТО в найближчий час. Зазначається, що Венс не може від себе говорити. Тобто, це фактично думки Трампа, які він озвучить, як ви кажете, для того, можливо, щоб прозондувати якби, реакцію суспільства. Ну, тобто, все-таки думки Трампа, здається, ось такі. І ще одна, я, ще одна новина, яка днями була, те, що Майк Помпео, який досить активно допомагає Україні просувати її інтереси у Сполучених Штатах, він розглядався як один з претендентів на посаду міністра оборони, але Трамп особисто написав у своїй соцмережі, що екс-держсекретар Помпео не буде в його адміністрації, що для нього непритаманно особисто говорити про такі речі. Ну, тобто він, оглядачі вбачають в цьому, що проукраїнська якби сила в адміністрації Трампа буде, якщо і буде, то мінімальна, а можливо і взагалі не буде. І таким чином він дає показати, що ну, Україна його не дуже цікавить в цьому плані, тобто її інтереси.
Ну, може, навпаки, дуже цікавить з точки зору, що ним маніпулюють. Зокрема, ми знаємо ці е, зв'язки Ілона Маска з Путіним, ці телефонні дзвінки.
Ну, знову ж таки.
Власне, ці е, перемовини, навіть те, що в США озвучили розмови Трампа з Путіним уже в період, навіть після того, коли він і був президентом, і після того, як він <clears throat> завершив каденцію, але це період російсько-української війни. Так що, очевидно, ну, є якісь впливи. Ми знаємо, що як він е, перший раз набував е, президентства, в принципі, вплив Росії, це було ціле розслідування в Сполучених Штатах, як це відбувалося, як Росія розпалювала ці протиріччя між різними соціальними групами за рахунок фейкових акаунтів, фейкових там ботів і е, так далі. Ці вибори теж не без цього, можливо, змінилась е, тактика, але те, що там е, є певний вплив, зокрема і використання такої мережі, як X, колишнього Твіттера, який теж впливав на, на пошук певного алгоритму з тим, щоб просувати ідеї за Трампа і дискредитувати ідеї е, за демократів. Це теж там окремі глядачі е, відзначають. Можливо, це теж відбувалося не без, не без впливу Російської Федерації. Тому тут є таке, можливо, відпрацювання цих наративів, і одне із завдань, які, які може виконувати Трамп в цьому аспекті, це саме триматись, тримати подалі цих таких тверезих людей, які розуміють геополітику від себе. Це як варіант може бути така думка. З іншого боку, ви знаєте, мені здається, що сам Трамп не знає, що він хоче. Венс, як віце-президент, може озвучувати якісь дійсно розмови, якісь там репліки, сказані Трампом, і розвивати цю тему. Але ми знаємо, наскільки Трамп сам міняє свою думку, і, можливо, він сам до кінця ще не знає, що він хоче. Але те, що було озвучено, то ну, там, не бути членом НАТО двадцять років, ну це якось дивно. Ну можна тоді і в ЮНЕСКО ще не, не вступати, там ще якісь будуть організації, повиходити з них, тобто виключити Україну з Організації по безпеці і співробітництву в Європі на двадцять років, на всякий випадок, тому що в НАТО вже ні, але ще, щоб, ну, таки точно, якби ізолювати Україну від е, міжнародної політики, ще це зробити. Тобто можна заявляти що завгодно, воно це все виглядає дивно. А по-друге, якщо стверджувати, що Росії треба віддати ті території, які вона хоче, ну тоді треба йти далі, не зупинятись на Україні. Треба вже прийняти рішення, щоб Північний Казахстан відійшов Росії, і Венс може про це заявити, щоб вже або там е, е, Алма-Ати відмовлялась від е, е, цих територій, або російські війська вже почали заходити. Е, треба в кінці кінців в Білорусі вже поставити російський прапор. Навіщо їм гратись в цю незалежність? Вже прийшов час це ліквідувати. Ну і зрештою там частину Балтійських країн, частину Естонії, там Латвії, Литви, все те, на що претендує Російська Федерація, вже почати, якби час почати віддавати Російській Федерації, щоб це була не одна лише Україна, а якби весь комплекс той, що хоче Російська Федерація. Тоді б це заява Венса звучала якби повноцінно. А так, мені здається, що це якась такі половинчасті поступки Росії від, від Сполучених Штатів, від такої держави, на яку всі рівняються, від держави, яка є зразком демократії, борцем за свободу, за незалежність, яка є підписантом всіх, всіх документів, які міжнародних, які зберігають це право на незалежність, суверенітет, самовизначення. І зрештою Сполучених Штатів, де чий президент підписав Будапештський меморандум для України, який теж гарантує нам суверенітет, територіальну цілісність і незалежність.
Зрозуміло. Ну, стосовно того, що Трамп, можливо, ще не вирішив, що остаточно він буде робити, свідчить знову ж таки заяви в західній пресі, що перед Путіним він мав розмову, по-перше, з президентом України Володимиром Зеленським, де виказав свою підтримку стосовно завершення війни і що, мовляв, можете розраховувати на, на мене. І, по-друге, він мав розмову з певними європейськими лідерами, де зазначив, що не може підштовхнути Україну піти на поступки російському диктатору, якщо вона не отримає нічого натомість. От, на ваш погляд, натомість це що мається на увазі, чи принаймні що потрібно Україні від Сполучених Штатів за Трампа чи за Байдена? Ну, за Байдена вже ні, а за Трампа, наприклад. Тобто, які інструменти, які гарантії, щоб ми могли реально сісти за стіл переговорів з Росією і розуміти, що після них війни не буде. Тому що зараз це так не виглядає. Зараз це виглядає, що ми погодимося на те, що нам запропонують, а через рік, два, три знову все розпочнеться, коли Росія перегрупується і підготується ще активніше.
Щоб не було війни, це два моменти. Це відновлення територіальної цілісності України. Росія причому, при цьому нічого не втрачає, тому що Росія залишається в своїх кордонах, ніхто не претендує на територію Російської Федерації. Відновлення територіальної цілісності України і набуття Україною членства в НАТО і в Євросоюзі. Це гарантія того, що війни не буде. Всі інші варіанти, вони просто відстрочують війну і не на двадцять років, а на значно коротший, коротший період е, часу. Тому що зрозуміло, що Росія все-таки під дією санкцій, під дією такого масивного супротиву, героїчного супротиву Збройних сил України втрачає людей, вже ж підраховано більше сімсот тисяч осіб, росіян, військових, це загиблі і поранені, які фактично вже не будуть воювати, і е, це залишається якби на, е, на вина в цьому Путіна в цій війні. І таким чином, як далі е, діяти в Росії в плані, вони планують і хочуть якесь перемир'я, так би мовити, замороження конфлікту з тим, щоб відновити сили, з тим, щоб підтягнути додаткові там північно-корейські війська, там іранський фактор, Китай втягнути ще більше в цю війну, відновити свої ресурси, а потім знову почати війну, так як це було після Криму, почався Донбас. Після Донбасу почався двадцять другий рік широкомасштабне вторгнення сюди, в Київську, в Житомирську область вони дійшли. Тому е, це однозначно, що миру в, при такому договорі не буде однозначно.
Угу. Ну а загалом, на ваш погляд, Путін готовий зараз сідати і про щось домовлятися? Ну, чи, чи представники Росії? Е, тому що, ну, по-перше, зараз, як не крути, росіяни потроху, але мають певні успіхи на фронті. Вони вбачають якийсь Розбрат в на... серед наших західних партнерів, тому що допомога зменшилася і зараз взагалі не зрозуміло, що буде зі Сполученими Штатами, що буде з Європою в цьому плані. І навіщо йому тоді сідати, якщо, як вони кажуть, цілі С В О їхнього, вони будуть виконані. Тобто, а це просто знищення або підкорення України. От і все. Ви вбачаєте, ну, взагалі, в його якби, намірах сісти в найближчий час і реально говорити про щось спокійно?
Ну, вони будуть тягнути час, поки буде ця риторика, що Україні не дадуть зброї, там не будуть давати зброю. Так це для них якраз зручний час для наступу, для того, щоб наступати далі. А в переговорному плані вони можуть тягнути час, там, давати якісь обіцянки, репліки, там, переносити якісь зустрічі, а наступ на, на землі в полі продовжувати далі. Тим більше, якщо Україні обмежать поставки зброї. А ми зараз знаємо, що президент Зеленський заявив, що ми отримали лише десять відсотків від того, що нам обіцяли. Ми знаємо, що півроку якраз з подачі Трампа республіканці не могли проголосувати виділення цих шістдесяти мільярдів, причому е, там основна сума – це гроші, які йдуть американцям самим, американським робітникам на військових заводах, які виробляють продукцію е, нову, нової якості для американських е, складів, для американської армії, а натомість зі складів е, ті е, боє, боєкомплекти, які вже застаріли, можливо, в якийсь час, через якийсь час вийдуть з терміну зберігання, їх передають Україні. Тобто навіть якщо б ці, це озброєння американське не передавали Україні, через деякий час його потрібно утилізувати, і на утилізацію ще більше коштів е, іноді затрачають, ніж на виробництво. Тому е, тут якби нічого такого поганого для економіки Сполучених Штатів немає. Гроші залишаються в них. Нам виділяють лише невелику суму з цих шістдесяти мільярдів, там, здається, шість-вісім мільярдів йшло на підтримку бюджету і е, також е, певна сума безпосередньо на закупівлю тієї зброї, яка потрібна Україні. Все одно це десять відсотків, як сказав президент, від того, що нам дають. Тому, власне, і є успіх в, на фронті у росіян, тому що у нас нема достатньо зброї, щоб це все е, від, від, відбивати. Ну, дуже чудову думку сказав е, Борель, який приїжджав в Київ, в Україну, він сказав, що не потрібно собі самим створювати якісь червоні обмежувальні лінії. І, зокрема, такою червоною обмежувальною лінією, яку самі собі поставили Сполучені Штати, це відсутність дозволу на використання далекобійних ракет української армії. Якщо б це у нас було, ми б більше знищували складів, аеродромів, таким чином було б менше застосування кабів, зокрема цих керованих авіаційних бомб, які Росія масово використовує. Це б абсолютно змінило ситуацію на фронті.
Угу. Останнє питання, якраз у продовження вашої відповіді. З'явилася інформація, що прем'єр Британії Стармер, а також президент Франції Макрон будуть намагатися в останній раз президента Байдена якраз, якраз намагатися, щоб він дав згоду на переконати, да, дав згоду на ці далекобійні удари західною зброєю.
Переконати, так?
На ваш погляд, чи все ж таки може Байден піти? Тому що очікувалося, що після виборів він міг би піти на такі кроки раніше, декілька тижнів назад. Але зараз про це поки що розмови немає, та все ж таки нібито зустріч буде, чи телефонна розмова в такому вузькому колі. І, на ваш погляд, чи все ж таки піде Байден, зважаючи на те, що він вже йде і зовсім інша адміністрація буде, яка притримується кардинально інших поглядів на цю війну?
Шанси є, звичайно, тому що, ну, чому ще не надавалися ці дозволи? Ну, зокрема, демократи, Байден побоювався, що надання такого дозволу дасть якісь козирі республіканцям в критиці його, в тому, що вони ж, якби критика, тут логіка політичної боротьби, допомагає Байден Україні, треба це критикувати. Не, не допомагає, це теж треба критикувати. Тому якось е, така була позиція Байдена останні місяці, дуже така обережна щодо України, і е, лише от зараз після виборів ми знаємо, що він е, запустив цей механізм на вісім мільярдів доларів із тих шістдесяти, які цілий рік вирішувалось питання, нарешті тепер вони підуть в плані додаткового озброєння для України. Але він цілком може тепер, нічого не загрожує, значить, їхній політичній лінії, надати дозвіл на таку далекобій... на використання далекобійної зброї по ворожих військових об'єктах. Я думаю, що це цілком могло б бути. Сподіваємось, що європейці переконають Байдена це зробити.
Добре, дякую, пане Сергію, за розмову. Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK ми говорили про мирні ініціативи Дональда Трампа, який активно розпочав в цьому напрямку свою діяльність. На все добре, до побачення.